В Івано-Франківську розпочався безкоштовний груповий курс психологічної підтримки. Наразі записалися лише переселенці. Послугами психолога користується зараз і Любов Скірко. Жінка у середині березня виїхала із Києва. Місяць тому забрала маму із Кривого Рогу. Про цей курс дізналась від знайомих.
Зрозуміти, що робити далі. Е, Ну, я розумію, що тут не скажуть мені, скільки це все може тривати, але зрозуміти, як себе вести, якщо це буде, наприклад, ще дуже довгий час. Е, Якщо це буде, ну, там, ще якийсь короткий період, якщо все буде змінюватися, і взагалі, як, ну, як жити, як віднайти е, нові якісь опори і радість.
Зараз із людьми працюють четверо психологів, двоє дорослих та двоє дитячих. Заняття із дорослими та дітками проводяться окремо. Психологи працюють у парі. Якщо когось із учасників групи переповнять емоції, один зі спеціалістів відведе його в іншу кімнату, щоб не розхитати групу, пояснює Олена Бабієв. Вона вже п'ять років практикуючий психолог, але й раніше долучалась до волонтерства. Каже, сюди приходять люди, в яких багато страху та болю, тому працюють різними методами терапії.
Є також техніки, є різних таких стабілізаційних вправ, ну, типу як постукування по тілу, напруження і розслаблення певних м'язів тіла, тому що теж не тільки реагує наша, скажімо, психіка, а ще й реагує наше тіло. І дуже часто м'язи наші от в стані стресу, спина стає на сантиметрів десять вище, і м'язи дуже такі от зажаті. І тому важливо не тільки працювати з, скажімо, психікою, а ще й важливо працювати з тілом. Дуже часто через тіло і починає розслаблятися вже і психіка.
Організували курс психологічної підтримки благодійна організація «Україна – мій дім» спільно із латвійським благодійним фондом «Ziedot.lv». Співзасновниця «Україна – мій дім» Ольга Гнатковська розповідає, що такій співпраці посприяв латвієць Давіс Колбергс, який дванадцять років живе в Івано-Франківську і співпрацює з драмтеатром.
Перемовини насправді тривали не так довго. Просто коли ми, коли ми прописали свою програму, що ми пропонуємо людям, вислали їм, відправили їм, вони прочитали, їм все сподобалося, дали якісь свої корективи з досвіду, бо тому що вони також працюють в такому напрямку, і сказали, щоб запускатися, що вони будуть допомагати коштами.
За словами Ольги Гнатковської, очікували, що курс відвідуватимуть шестеро людей, але їх вже вісімнадцятеро. Волонтери також закликають приходити франківців, яким потрібна допомога. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.